Помідори консервовані, квашені, в'ялені, кетчуп, соки – все є, але ще ж треба і томат. На нього в мене йдуть помідори всі підряд, великі, м'якенькі, ті, які не пройшли кастинг у банки. Нарізаю і складаю у банячок п'ятнадцятилітровий, це раритет з бабусиного горища, тушкую п'ятнадцять хвилин. <laughs> Ну як же це, щоб не збіло? Та ну! Ой, зробила пізно ввечері, а вже на наступний день приступаю до другого етапу. Відсіджую рідину за допомогою сита, ну таких ось друшлячків. Вибираю чашкою. Ставлю на вогонь, заправляю спеціями, закипіло, розливаю по стерилізованих баночках і закручую. Ну не виливати же його. А густу масу, от раніше я перетирала вручну на сито, було довго і муторно, а зараз модно через соковижималку. Заправляю однаково що томат, що сік. На один літр всипаю духмяний перець і гвоздику, щоправда, не рахую так інтуїтивно. Одна столова ложка цукру і одна чайна ложка солі. Закипіло, розливаю по стерилізованих баночках. Про жмих, пам'ятаєте, я показувала, що можна ж готувати з нього домашню спецію. І по факту маю сік і томат. Ну, ось так у мене. А ви розказуйте, як у вас. Смачного!